Мислення – це не є думки. Люди часто плутають мислення з тим, що відбувається в них в голові. З ідеями, з формулюваннями, розумними словами. Але думки, вони взагалі-то дуже мінливі. Сьогодні одна, завтра інша. Вони легко змінюються під настрій, страх, якусь надію, те, що ми е, взагалі хочемо. Мислення є ж набагато глибшим. Це є внутрішня логіка, з якою ти реагуєш, е, коли життя не питає, а просто ставить перед фактом. Варто поспостерігати за собою, подивитися на себе в ті моменти, коли це не зовсім класно, коли потрібно приймати рішення, коли не зовсім зрозуміло, коли немає жодних гарантій, коли страшно зробити якийсь там крок, коли потрібно назвати ціну, наприклад, коли треба вийти і сказати «я тут», або коли ж навпаки сказати «ні, це не моє, мені це не потрібно». І в цей момент думки можуть бути будь-які, але ти завжди дієш з одного і того самого місця. Хтось зразу шукає, де спертися, або хто йому може допомогти, хтось шукає, де сховатися, навіть від себе, хтось намагається пояснити паузу, ще хтось як витримати і перейти далі. І от саме це і є мислення. Не те, що ви про себе думаєте, а те, з чого ви живете ту чи іншу ситуацію.